Неділя, двадцять друге червня. Їжа та земля в останні дні. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Євангеліє від Матвія шість тридцять чотири. Господь неодноразово показував мені у видінні, що готувати будь-які запаси на час скорбот для задоволення тимчасових потреб означає діяти всупереч Біблії. Я бачила, якщо святі заготовлять їжу у своїх оселях чи на полях, то під час переслідування, коли лютуватимуть війни, голод, епідемії, ці запаси в них силою заберуть і все дістанеться чужим. Тоді для нас настане час цілковитої довіри Богові, і Він підтримає нас. Я бачила, що ми в жодному разі не будемо без хліба й води, не відчуємо голоду. Господь показав мені, що деякі з його дітей злякаються, коли зростатимуть ціни на продукти, і будуть закуповувати їжу на час скорботи. Та коли виникне потреба в їжі, виявиться, що їхні запаси зіпсовані, кишать черв'яками й іншими істотами і непридатні для вживання. Святі не зможуть під час переслідування користуватися будинками і землею, тому що заздалегідь змушені будуть утікати від розлюченого натовпу. Отже, їхнім майном не можна буде скористатися з метою поширення істини для теперішнього часу. Я бачила, якщо хтось буде триматися за своє майно і не радитиметься з Богом, як йому вчинити, Господь не відкриє йому його обов'язку. Він отримає дозвіл зберегти свою власність, але під час скорботи ця власність, наче гора, буде готова розчавити його. Хоч він намагатиметься позбутися її, але не зможе. Та якщо люди захочуть, щоб Господь навчив їх, то Він дасть їм знати в певний час, коли та скільки слід продавати. Під час останньої великої битви із сатаною вірні Богові побачать, що позбавлені будь-якої земної підтримки. Оскільки вони відмовляться порушити Божий закон на догоду земним правителям, їм заборонять купувати й продавати. Урешті-решт буде виданий наказ убивати їх. Проте слухняним дана обітниця. Той, хто живе праведно, житиме на висотах. Неприступні скелі будуть його захистом. Його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне. Ісаї, тридцять третій розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Божі діти житимуть цією обітницею.